Я отримав багато листів, повідомлень, багато запитань про ставлення церкви до А.
One is A, just contraception, and B, artificial fertilization.
Контрацепції, Б. Штучного запліднення, і насправді це дві сторони однієї медалі.
But they're actually kind of two halves of the same coin. So I thought, why not?
Я думаю, чому б і ні? Я можу впоратися з цією відносно суперечливою і часом складною для розуміння темою.
I'm not doing anything. I tackle this relatively controversial and really difficult for novice to understand subject.
Але спочатку розповім трохи про себе.
But I need to start with a little background on myself.
В один період свого життя я просто ненавидів бути католиком.
There was a time in my life when I just hated the I hated the church, I despised And it actually kind of all stems from this teaching that sex must be all sexual intercourse, all sexual actions must be oriented towards spreading children.
Я ненавидів церкву, я соромився католицизму, і це насправді випливає конкретно з вчення, що секс повинен бути спрямованим на життя, все сексуальне, всі статеві акти повинні бути спрямовані на продовження роду, і для мене це були найбільш обурливі слова, які я коли-небудь чув.
I was like, that is the most ignorant thing I've ever heard. I remember asking priests and doctors, doctorate doctors, professors, nuns, and priests, and like, why is that?
Ну і знаєте, пам'ятаю, питав багато священників, людей з докторськими ступенями, професорів, монахинь і так далі.
And they weren't able to give me
Чому так? Хоч, можливо, вони й давали хорошу відповідь, я не хотів чути жодних пояснень взагалі.
answer. I did not want to hear any answer at all.
Більшість людей просто казали: не хвилюйся, церква значно відстала від сучасності і, можливо, в якийсь момент все зміниться.
Most people just told me, don't worry about it, the church is way behind the times, and hopefully the church will catch up soon. Thankfully, brought me to the church someone I won't be able to I will never explain this because it was years ago and I don't remember what he said.
Але, дякувати Богу, навернула мене до церкви людина, яка говорила якраз на цю тему. Я ніколи не зможу пояснити вам так, як він, бо це було багато років тому, і я не пам'ятаю, що він говорив, але я дуже постараюся.
But here's what I'm going to is I will because if you're in a place I can't get it, that makes no sense, I was in your place.
Я почну з того, що поясню, що якщо зараз ви такі, я ніяк не збагну, у цьому немає жодного сенсу, то я був на вашому місці. Я не міг зрозуміти цього, не було логіки.
I did not get it. I made no sense to me.
Не те, щоб ця тема торкалась мене.
Not that I this I wasn't interested in using contraception before, but this teaching, you might actually you might be married, you might use contraception, you might be unable to conceive, and you're like, God, why does your church tell me not to artificial fertilization?
Я й так не хотів використовувати засоби контрацепції, але ж це вчення. Проте це може стосуватися вас. Можливо, ви одружені, ви використовуєте контрацептиви, можливо, ви не можете завагітніти і говорите: Боже, чому твоя церква говорить мені не робити штучне запліднення?
Because your heart breaks every month when you hope and pray for a child.
І ваше серце розбивається кожного місяця, коли ви сподіваєтесь і молитесь про дитину.
So again, as I said, I did not have a question to raise that.
Ще раз повторюю, мене це не стосувалося.
I just had like
Я просто мав питання, але, можливо, це впливає на вас.
you might have a question in your head, not just a question out in your head, you might have a question in your heart.
Ви можете мати не просто питання в голові, але й у серці.
I just want to be sensitive to that as I
І я хочу поставитись до цього максимально з розумінням і спробувати відповісти.
question. Okay, so here's one possible explanation.
Окей, тож я спробую. Є одне можливе пояснення. Звісно, є люди розумніші за мене, набожніші за мене, і вони можуть краще зробити це, але камера в мене.
People are smarter than me, people are pious than I will So
Тож поїхали.
I think it all comes down to nature.
Це все зводиться до природності речей. Але що це таке?
But what is that? How do you define nature?
Природа речей – це те, якою річ є насправді.
Well, the nature of things is what it really is, right?
До прикладу, природа стільця.
So the nature of a chair is the chair.
Ось стілець. Яке його призначення?
The nature of the window is, right?
А ось вікно. Для чого воно? Яке призначення? Тож ви досліджуєте природу речей.
So what it is. How you discover, though, the nature of is you have to look at what it was, right?
І вам потрібно подивитись на те, для чого ця річ є насправді призначена.
So what it isn't is like, okay, nature.
Ось річ, ось для чого вона.
How you discover nature is looking at the What it's for.
Як ви шукаєте природу? Дивитесь на призначення.
So a chair is to sit upon, right?
Тож стілець, щоб сидіти на ньому.
So things that are to sit upon belong to the nature of the chair, right?
Речі, на яких ми можемо сидіти, належать до того ж роду, що й крісло. А речі, на які ви щось ставите, належать до роду стола, бо таке його призначення.
The things you put things on belong to the nature of the table. So that's really what it's for. I can use something for my own things.
Тож це логічно, я можу поставити книжки на стіл, я можу сісти на крісло.
I can put books on I can sit on the chair.
Я також можу використовувати речі для власних потреб.
I can also use items for my own purposes, right?
І я впевнений, що ви так робили.
So I imagine you sitting at the table and you sat on the table.
Наприклад, підходили до столу і сідали на нього. Він ж не для цього, але ви використовували стіл для власних цілей.
That's not what it's for, but you use it for your own purposes. Or I've set things on the chair.
Або ж я ставив речі на крісло, я не сідав на нього, але я поклав речі, використав по-іншому.
I didn't sit on it, I things used for my own purposes. And sometimes we do that, right?
І часом ми так робимо.
So what purpose is to set things on the table?
Призначення стола класти речі на нього, але я сідаю на нього.
But I'm going to For what it's for, I can facilitate things, I will set things on it, I can okay?
Я не нищу його, і хоч я користуюсь ним не за призначенням, то все одно не ламаю його.
So there are some things that have what it is and to undergo for them, right?
Окей. Але деякі речі мають власне чітке призначення, та іноді я можу використовувати їх для іншої цілі, але при цьому не знищити.
And sometimes I can use it for another purpose without violating the what it is So let's back back look at sex.
Правильно? Тож давайте повернемося до сексу. Сексуальний акт для чого він?
What is sex for? What is the nature of sex? Well, in order to understand the nature of sex, you have to find out what it's for.
Яка його природа? Щоб це зрозуміти, варто з'ясувати, для чого призначений секс.
So what is sex?
І ви усвідомите, що у сексу є дві причини – для продовження роду і єдності в парі.
You realize it serves two things. It is for procreation and for the unity of the couple. And I say the second part of the unity of the couple because we recognize that as people come together in the sexual embrace, the body releases certain chemicals, hormones that are bonding, they're actually meant to increase affection and like
Тому я говорю про другий пункт – єдність пари, бо ми розуміємо, що коли люди поєднуються під час цього процесу, тіло виділяє певні гормони, які насправді є хімічними сполуками, що збільшують прихильність, роблять її сильнішою, і у пари з'являється все більше і більше потягу один до одного.
make couples have more and more affection for each other. So it's actually meant to increase the unity that you experience.
Це збільшує єдність, яку вони відчувають.
But also, obviously, it's oriented towards procreation, because the one human act that ends in or can end in the babies, right?
Але це процес також спрямований на продовження роду. Це, в принципі, єдина людська дія, яка закінчується або може закінчитись зачаттям.
So recognize what it's for in the case of the chair, what it's for, unity and procreation.
Тож усвідомте, яке його призначення, яка природа. Єдність і продовження роду.
So you might say like bonding and babies.
Можна сказати, зв'язок і діти.
And that's, again, that's not me making something up.
І це не я щось тут придумую, це не просто релігійна відповідь, це об'єктивна відповідь.
That's not like a religious answer. It's just, that's the objective answer. That's what sex is for.
Це те, для чого існує секс.
That's the nature of sex. Now, okay, back to our example.
Його природа. Окей, повернемось до нашого прикладу.
So the table to set things on, but I can also sit on Can I use sex is for bonding?
Призначення столу – класти речі на нього, але я також можу сісти на нього. Отож, якщо секс для єдності і дітей, то чи можу я його використовувати для особистих цілей?
Can I use it for my own purposes? In some ways, yes.
Частково так.
For example, you have a husband and wife, and they're entering the sexual embrace.
Наприклад, чоловік і дружина входять в цей статевий акт, і, можливо, просто зараз, конкретно в цей момент, у неї період овуляції і найбільша ймовірність завагітніти.
And maybe right now, at this particular moment, their sexual embrace, and maybe moment, because they're like, no, she's ovulating, she's most fertile right now. So yes, while they have affection for each other and love for each other, the reason they enter into this moment of sexual embrace is more for babies than it is for bonding.
І є прихильність, і є любов один до одного, та основна причина сексуального акту все ж не єдність, а дитина. Або ж навпаки, чоловік і дружина люблять один одного і хочуть відчути цю єдність сексуальних стосунків, але не намагаються завести дитину.
Or another time where it's not that, it's the opposite, where here's a couple, husband and wife, love each other, and they're want to experience the unity of the sexual embrace. They're not really trying to achieve pregnancy. Can you do that?
Звісно ж, так можна.
Yes, of course you can.
Now, the issue comes when a person directly works against the nature of nature.
Але тепер проблема виникає, коли людина виступає проти природності речей.
Going back to my chair and my table example, I can sit on the chair, I can sit on the table.
Повертаючись до прикладів крісла і стола, я можу сидіти на стільці, можу сидіти на столі, але якщо я скажу, що хочу використати крісло для своїх цілей, покласти на нього колоди і почати рубати дрова, то досить швидко я знищу цей стілець.
But if I were to say this, if I were to say, okay, I want to use my chair for my own purposes, and I'm going to put some logs on it, I'm going to start sawing wood on this, pretty quickly I would violate the nature of the chair. If I say, that's my table, it's my table, I can do whatever I want with it.
І якщо я скажу, це мій стіл, і я можу робити з ним все, що хочу.
I can put things on it, I can sit on it. I can also jack my stuff on this table, I can sit on it.
Я можу покласти речі на нього, я можу сісти на нього, але я також можу поставити свою машину, щоб замінити масло.
It violates the nature of the table. There's some things you can do your own purposes that violate the nature of the table, sex.
Тому я досить швидко зруйную природу столу, тому що є певні речі, які ви можете робити, які нищать суть столу, крісла, сексу, але через певні вчинки природа речей розпадеться, зникне основне призначення крісла, столу, сексуальних відносин.
But there's some things actually that you could do that would actually disintegrate the very nature of what the table is, the table, the world of sexual embrace. So the church points out and reveals, again, it's not just making it up.
Тож церква наголошує, і знову ж таки, я не вигадую, церква показує, що контрацепція йде всупереч природності сексуальних відносин.
The church reveals is that contraception directly works against the very nature of sexual embrace, which is conception.
Контрацепції.
So it's contraception, right?
Контрацепція – це не просто втручання в сексуальний акт і запобігання вагітності.
It's not just entering into sexual embrace and not getting pregnant. It's working directly against that. And you can't work directly against a conception without violating the very nature of what the sexual embrace is.
Це виступ проти принципів, а ми не можемо йти проти прийнятної концепції так, щоб не зруйнувати основне призначення сексу.
That makes any sense? Same thing is true for in vitro.
Тепер це має сенс? Те ж саме стосується штучного запліднення.
In vitro separates the unitive action from the procreative action.
Воно розділяє єдність пари і продовження роду.
But we can't directly separate those things on purpose without violating the very nature of the sexual act, the very nature of sex, his powerful, maybe the most powerful of all human actions.
Але ми не можемо спеціально розділити ці речі і не знищити суть сексуального акту, його природне призначення. А це ж потужна, мабуть, найпотужніша дія серед всіх інших.
A person can't, a couple can't do that without actually violating the very nature of the person, I would say.
І я б сказав, що пара просто не може таким способом не зруйнувати природу людини.
So why does the church against this? Because the church wants you to be whole.
Так чому церква проти? Тому що церква хоче, щоб ви були одним цілим.
Why does the church point out to them, no, no, don't ever do that. Don't ever work against conception.
Церква наголошує: ні-ні-ні, не робіть так.
Don't ever separate union from procreation.
Ніколи не розділяйте єдність і продовження роду.
The church wants you to be whole. The church wants you to be happy.
Церква хоче, щоб ви були цілісними.
The church wants you to have joy in life.
Церква хоче, щоб ви мали радість у житті.
You can say this and maybe towards the end of the thing.
Зрештою, ви можете сказати: «Отче, я не хочу бути щасливою, бо я так сильно хочу дитину і зроблю все для цієї дитини.
Father, I can't have joy because I want a child so badly that I'm willing to do anything for this child. How can I be whole if I can't?
Як я можу відчути себе в цілісності, якщо не можу завагітніти?»
I get that.
Я розумію це.
I get it as best as well as any celibate man can get it, you know?
І розумію так само, як і будь-який інший целібат.
I get the desire for a child.
Я б хотів мати дитину, але питання полягає глибше.
But here's the deeper issue. So not only am I working against the very nature of sexual embrace, here's what happens in in vitro.
Я не виступаю проти природи сексуальних відносин. Але ось що стається під час штучного запліднення.
A number of children are created before they're implanted, right?
Багато дітей створені ще до того, як ембріонів перемістять у лоно.
So when embryos are fertilized, we believe that life begins at conception.
А ми віримо, що життя починається з зачаття, бо так і є.
Because it does. <laughs> Not because, again, this isn't like a religious thing.
І знову ж таки, це не якась релігійна штука.
This is life begins at conception because it does.
Це є правда.
Sex is for procreation.
And unity, because it is the truth.
Секс для зачаття і єдності, бо це правда.
Life begins at conception, so all these embryos that are chilled do not allow to grow to.
Життя починається з зачаття, а всі ці ембріони, які заморожені, ці діти, їм не дають жити.
What do you do with all these children that have been created
Що ви робите з цими дітьми, яких створили, які зараз в морозилці?
who are now in, those are human beings.
Це ж людські створіння. Одна з речей, до чого це призводить.
One of the things that it leads to, so much people in our world, they see children as a liability.
Знаєте, так багато людей у нашому світі сприймають дітей як обов'язок, але так часто серця людей розбиваються через те, що вони не можуть завагітніти, через безпліддя.
But so often people's hearts are broken by being infertile, by that cross of infertility. Sometimes we can begin to see children as commodities.
Іноді ми починаємо сприймати дітей як товар.
And again, I'm not trying to place any judgment on anyone's heart at all.
І я не хочу осудити нікого, взагалі. Але усвідомте, деякі люди бачать дітей як обов'язок.
But recognize that some people
А я хочу дитину.
they think children are a liability. I want a child.
Але проблема є в тому, чи я хочу дитину настільки сильно, щоб створити її самому.
But the issue is, do I want a child enough to make that child a commodity? Because
Бо дар життя не заслуговуємо ніхто з нас.
the gift of life, none of us deserve it.
Ніхто. І неважливо, наскільки ми добрі, чи як багато добра зробили в цьому світі.
No matter how big or how much good we've done in this world, none of us deserve grace.
Ніхто не заслуговує на милосердя, ніхто не заслуговує на життя, і ніхто з нас не заслуговує бути батьками.
None of us deserve life. And none of us have deserved to be parents. If we really believe that children are a gift,
І якщо ми справді віримо, що діти – це подарунок,
not everyone gets the gift.
то не кожен отримує його.
Not everyone gets the gift. Not everyone's biological child.
Не кожен має свою біологічну дитину.
I don't have the gift of a child as well.
Я, наприклад, не маю такого дарунку. Ви не обираєте батька.
You chose that father, yes.
Так, Бог обирає. Він вибрав його для мене.
He chose it for me, and I just said yes, is all.
І я просто сказав так.
What I'm trying to say,
Що я намагаюся сказати, так це те, що справжня природа сексу, його призначення – діти і єдність.
is the real nature of sex what it points is towards babies and bonding.
І йти проти одного з пунктів означає йти проти людського буття.
Walk against either of these is to work against what it is to be human. So no matter how noble the cause is,
І геть неважливо, яка б там не була благородна мета.
you say you have a we did in vitro and you have a child, you say they're not you're saying that they're not human, they're not made in God's image.
І ви можете сказати, ми маємо сина через штучне запліднення, маємо дитину, а ви говорите, що він не людина, він не має існувати.
I'm not saying that.
Хіба він не створений на подобу Бога?
If you have been conceived in vitro or your children have been conceived in vitro, you are a child of God.
І я однозначно не говорю так. Якщо ви чи ваші діти були створені штучним заплідненням, ви все одно дитина Божа, ви створені на Його подобу, і ваші діти створені на Його подобу теж.
You are made in God's image made in God's image. Yes.
Це правда.
You're loved by God. Not an accident, not a mistake.
Бог любить вас.
I started this whole video saying that for me it was a very intellectual issue, and so I was trying to look at it from the intellectual side.
Ви не випадковість, не помилка. Спочатку говорив, що це інтелектуальне питання. Я намагався розглядати його з інтелектуального боку, але я знаю, що це для багатьох людей, які зараз дивляться це відео, не є інтелектуальним питанням.
I know that for some is not an intellectual My hope and my prayer was that this just began opening the doors to the reason why church is against contraception, and there's a reason why the church is against because it doesn't let people live and it doesn't let couples
Це питання, що є в їхніх серцях. Я сподіваюся і молюсь, щоб мої слова хоча б почали відкривати двері до розуміння, що є причина, чому церква проти контрацепції. Є причина, чому церква проти штучного запліднення. Тому що це не дозволяє людям жити в повноті і не дає парам бути одним цілим.
and doesn't want them to be, even if
Але Бог хоче, щоб ви були в повноті, навіть якщо в центрі цієї повноти є пустота у вашому серці.
God loves you.
Бог любить вас.
Yeah.
Дуже сильно.